Вітаю, друзі! Цей випуск я би хотів би присвятити своїй мамі, показати, як відпочивають і живуть її два сина, тому що я сьогодні прямую на берег річки Дністер, Рудковці, і хочу показати мамі і всім вам готель «Батьківська хата». Вирушаємо. Вас вітає Новоущина. Ну, тут вже атмосфера свята. Отбитое зеркало, ну все как положено. Такий нас барчик зустрічає, годує відпочиваючи. І ось ми добралися до нашого понтончика і нашої батьківської хати. Печуться наші панінки, робиться кава. Стежечки вистелені коврами. Ми йдемо на понтончик. Перший занир. Дворик такий. Красавчик. Ну давай. О! Да, ребята, не то место мы с вами выбрали. Батьківську хату їхати не треба. Літр <laughs> вишневого компота. Просто Майами Біч. Всі в зборі. Вирушаємо в путь. От вони, два братики. Зупиночку зробили в Дунаївцях, зараз поп'ємо кави і прямуємо вже до Дністра. Печуться наші панінки, робиться кава. Є панінки, кава. Доїдаємо і погнали. І ось ми приїхали на парковку батьківської хати. Ну що, підемо подивимося, як вона там влаштована. Годує відпочиваючих. Домашній хліб та випічка на замовлення. Напевно, да, вхід тут. Добрий день. Ну, тут вже атмосфера свята. Лісний рум-тур. О, телевізор. Три ліжка. Картина впала. И что у нас отбитое зеркало? Ну, все как положено. Такий мрачноватий коридорчик. І от той світло в кінці цього тонеля — це наш номерок. Нам достався двохкімнатний, чомусь від нього відмовились. Є таке враження чи передчуття, що може щось бути не то, але перша кімната. Тут дві кроваті составлені.
Все зроблено максимально просто. Туалет, душик, такий собі телевізор, холодильник, треба зараз його включити. І така кімнатка маленька, з такими же кроватями, з тарзаном, з якимось, зато з виглядом. І отам якраз буде закат. Такий нас барчик зустрічає господиня Тетяна. Тетяна, скажіть всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> І що, тут можна взяти різного шампанського, вина, пиво холодне, розлівне. І таке в холодильничку, ага, морозиво є. Ну, в общем, все, що треба відпочиваючим. І це все відбувається на березі річки Дністер. І давайте що, підемо подивимось понтон, пішли. Ну і по такій стежечці, вистеленій коврами, килимами, ми йдемо на понтончик. Перший занир. Ця батьківська хата, вона годує. І можна замовити сніданок, обід і вечерю, але треба підійти до кафе, там, де готують і замовити наперед.
Все, що я кажу далі, не має ніякого змісту, тому що їжа виявилась несмачною, неякісною і персонал некваліфікованим.
На вечерю замовляєш сніданок, на сніданок обід, на обід вечерю і так далі.
Де можна поїсти гарно в Рудківцях, я покажу далі в цьому відео.
Тобто треба підходити, замовляти. Зараз ідемо замовимо. Ось так виглядає вечеря в батьківській хаті. Картопля, літр <laughs> вишневого компота. І от це просека рішає всі вопроси. Але якщо є можливість десь повечеряти в іншому місці, напевно, вечеряти в іншому місці. Після горького досвіду вечері в батьківській хаті ми вирішили більше не експериментувати. Знайшли вчора місце, де дійсно годують смачно і якісно. Ну і зараз ми його вам покажемо. І от для сніданку ми вибрали це місце. Tiras вон там називається. Ну, вони дійсно дуже смачно готують. І ми вибрали сирнички. Зараз покажу, як виглядає. Принесли першу порцію сніданку. Це в них називається гаврики. Це якийсь мусік такий, обернутий в хлоп'я. Ну, давайте подивимось, що там внутрі.
Ну, внутрі тут якесь от щось отаке. Не знаю, що це. Якийсь банановий мус там. Зараз будемо пробувати.
Смачного.
І ось ідуть наші сирники.
З сирниками така сама історія. Якщо дуже смачно, то я робив.
<laughs>
Якщо ну такое, то там хтось з дівчат, я не знаю.
Дякуємо, дякуємо. І от наші сирнички. Бачите, яка подача? Сирнички, якийсь лимончик
Да, вялений.
і цукати.
Так, вилочка.
І якщо смачно, то він робив, а якщо не смачно, то хтось інший. Смачного, Танечка. Можу порадити готель Tiras. Кожен намагається літом поставити свій басейнчик, хоч такий, але намагається, щоб покупатися. І готують смачно, тому якщо не жити, то їсти точно приходьте в готель Tiras. Користуючись нагодою, поїли. Ну і, звичайно, посілок Рудковці, в який ми приїхали, це Хмельницька область. Ми обрали готель «Батьківська хата». Про нього я розкажу в заключенні свої висновки. Але цей посілочок, він відомий саме тим, що знаходиться на Дністрі. Тому після сніданочку пропоную прогулятися, подивитися вуличками швиденько, подивитися, що тут зараз робиться. От правіше ми вийшли з готеля Tiras. Правіше це ще не добудований, в наступному році здасться готель Калюс. Там є тільки зараз будинки і дуже гарна сама благоустрій самого цього участка, каскадні басейни і так далі. Ну і це ми йдемо по головній вулиці. Праворуч, ліворуч є будинки. Вон, бачите, навіть якась продаж будинку є.
Да, я такий.
Ну і все таке, знаєте, курортне. Вон, бачите, басейнчик виглядає. Це оцей готель, готель Калюс. І така атмосфера літня. Класна. Я хотів ще показати в фінському стилі. Тоже щось не запущено, трава ще росте. Людей, я так розумію, туди не запускають. Ще. Інфраструктура далека від ідеальної, але перекриває все оцей гарний вигляд на річку Дністер. Да. Бруківка ще, напевно, я не знаю, з яких 50-х, 60-х років.
Це, да, після воєнних.
Але по цій бруківці можна спуститися до самого Дністра в любу погоду. І це, звичайно, перевага.
Отут ліворуч можна стати з палаткою, є спеціальні місця, кемпінги. Як бачите, спуск катерів так само тут можна спустити. І от ліворуч це вже приватна територія, там кемпінг, є альтанки. А праворуч це відкрита територія, люди просто приїжджають сюди покупатися. Так, на вихідний день.
Думаю, там є.
Сюди, ну, прохід вільний. А ми хочемо зараз знайти стежку до нашого готелю.
Ну, тут тільки альтанки є.
І от зайшли в зону прибережну, але дику, і де люди просто виставляють намети і відпочивають так званими дикарями. Хоча є, бачите, от столи зроблені, лавки, мангали, є якісь качельки. Тобто все, мінімальний набір такий для відпочинку. Ой, гарні альтаночки такі. Ну, місця класні. До речі, тут можна було би і поставити свої намети.
Да, нам
Якщо ви готові
добре, давай, мама.
ділити територію, бо, бачите, один на одному стоять.
Не ділимо, мама, трошки буде.
Друзі, приїхали показувати вам батьківську хату. <laughs> Вдохновилися Каліусом. Ну, так буває. Класний готельчик. Тільки запустився, 3 тижні працює, приїжджайте. Хоча в цьому році вже замовити тут нічого не можна, бо по вересень включно вже все заброньовано. Це прям Скандинавія якась. Дуже класно. І всі ці будиночки з виглядом. Оце буде готель на наступний рік. І ми нарахували скільки? 5 басейнів? А, от той же шостий басейн, виходить.
Дивіться, от 4 каскадних, їх можна теж стрибати і все.
4 каскадних. Да, один отут зверху і один отам великий.
І дітки з горкою.
І дитячий. Так що, друзі, шукайте Рудківці, Калюс.
А де З самого початку,
Дуже крута база, але бачите, от зараз є тільки оці будиночки. І зараз 1 липня, але вони вже всі здані. Якщо тут не жити, але приїхати покупатися, то 300 гривень можна. Коротше, друзі, в батьківську хату їхати не треба. Треба їхати в Калюс.
Треба їхати в, як називається?
Треба їхати в Калюс.
Калюс.
новий.
Бо готель «Новий Калюс» виглядає просто Майамі Біч. І от скрізь водичка тече, переливається. Зроблені такі от фонтанчики.
То ми вже прийти.
Отут от, дивіться, перекатики.
Йдемо сюди.
Ну це просто якесь свято. Давайте підведемо підсумок. Готель «Батьківська хата» з гарним краєвидом, з понтоном, де можна купатися, І напевно це всі його переваги. Ну, мабуть, ще під'їзд. До нього ви під'їдете на Дністер по асфальту, по дорозі рівній. А от недоліків набагато більше, ніж переваг. Це і вбитий повністю готель, дуже дешеве все обладнання готелю. Ну, він в такому стані вже, напевно, більш жахливому. Їду я вам взагалі не показував, бо їда тут дуже жахлива. Готувати не вміють, подавати не вміють, обслуговувати не вміють, нічого не вміють. Хоча багато хто скаже, що природа переважує, і я, напевно, теж скажу, що природа переважує, і на виїзд вихідного дня можна зробити так, що в суботу поїхати, в неділю приїхати, коли хороша літня така погода, і сюди можна приїхати відпочити, але тільки лише за того, що тут ось так. Не сподівайтесь на якийсь гарний сервіс і на щось хороше саме в готельному бізнесі. Але Дністер є Дністер, він все витягує, так що літом приїхати і відпочити сюди можна, тому що готель знаходиться на першій лінії і маєш одразу вихід до води. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, як завжди, і побачимось в наступних наших виїздах.